У нас вже вечоріє. Я хотіла показати, що я купила в Ікеї. Подушка. Друге — це рушничок, я куплю ще. І штучка, за якою я, власне, їхала. Поличка, вона на присосках. Я хочу її замонтувати в кухні. І ще мені прийшло дві посилочки. Одну я прям чекала. Почнемо з цієї. Я зайнялася макраме. І я собі замовила шнурочки. Цього разу у кольорах українського прапора. Ось такі. Вони вживу такі більш темніші. Чесно кажучи, мені на камеру більше кольор подобається. Це фігня, до речі, в покупках онлайн, особливо якщо тобі сильно залежить на кольорі. Але голубий прям класний. Кільця в трьох кольорах. Такі теж. Це все. І посилка, на яку я чекала, bookland.com.pl. Вони продають книжки українською. І так як я останнім часом читаю дуже багато біографічних книжок, то мені захотілося щось художнього, і я обожнюю детективи. Книжка «Санаторій» називається. О, Боже, яка вона шикардосна! Вона тут з жовтими сторінками всередині приємний колір. О, Боже, яка краса! Сьогодні почну. Оці дерева тут біля цього санаторію, отелю, вони ще й випуклі. Не думаю, що буде складно прикріпити цю поличку, але все одно завжди краще переглянути навіть таку малюсіньку інструкцію. Хочу десь отут. Ось тут вони всі стоять. Все це треба гарнесенько собі організувати. Такому рівні. Ой, гарно буде. Треба зняти пластикові такі захисні штуки. Вони, до речі, модернізували свою ці наліпки. Вони зараз дуже-дуже поліпшили їх функціонал. Ну тут я б не хотіла, бо я не хочу там цього. Раз. Виставляю сюди всі свої вітамінки. Коротше, звільнилося купа місця. Гарно, мені подобається. Всім доброго ранку.
Зараз підемо на Цей сніданок — це моя магія ранку. Обожнюю арахісову пасту з бананом, каву, почитати.